У Чернігові кожні 3 місяці комунальники чистять каналізаційні шахти. Не зупиняється цей процес і взимку. На водоканалі кажуть, мережа каналізації простягається на 326 кілометрів. Її обслуговує 34 робітника відповідної служби підприємства. У службі каналізаційних мереж кажуть, без роботи не сидять. Зношеність труб – основна причина засмічення, яке і викликає аварійні ситуації.
Специфика работы нашей службы – это профилактика сетей, поскольку помимо аварийных ситуаций у нас очень много засорений. Если мы не будем выполнять профилактику сетей, тогда количество засорений будет увеличиваться множество разов. В отличие от других городов Украины, мы держимся на довольно хорошем уровне. Хотя соотношение рабочих и километража сетей одно, ну, практически тоже.
Каналізація часто засмічується через людські і навіть через природні фактори. Чернігівці чого тільки не викидують з власних помешкань. Та й коріння дерев також дошкуляє комунальникам.
Люди, как говорится, путают канализацию с мусорным трубопроводом. Вот. Находки, ну, довольно распространенные — это мобильные телефоны, ложки, столовые приборы. Мобильных телефонов достаточно много. Корни разрушают старые керамические трубы. Вот, уже в прошлом году мы меняли порядка 250 метров на Одинцово, вот, потому что корневая система полностью разрушила раструбы керамических труб. Через раструб они пролазят внутрь трубы и себе разрастаются, забивают трубу на 90%.
Сама процедура прочистки каналізаційного колодязя досить громіздка і вимагає часу і залучення кількох одиниць техніки. Фахівці водоканалу спочатку перевіряють шахту на загазованість та за допомогою повітрядувки видаляють небезпечний газ. Один з робітників спускається і перевіряє стан мережі. Після цього гідродинамічна машина вимиває з труб увесь непотріб.